Дякую Господу за те, що можу бути на цьому місці разом з вами, Господь добрий до нас. Слава йому за це. Сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як бути задоволеним та вдячним. Це така дуже важлива тема для кожного із нас, тому що ми зараз живемо не в простий час. І приходять різні ситуації в житті, різні обставини. В нас в кожного різний характер, приходять в життя різні виклики, про які можемо ми навіть не очікувати. І знаєте, бути задоволеним нам потрібно бути не тільки в якихось масштабних речах, що щось там, наприклад, ми купили квартиру чи машину, чи щось, а в самих-самих таких дрібничках. Чому? Тому що в таких самих дрібничках ми можемо навпаки бути незадоволеними, ми можемо нарікати на щось дрібне. Те, що навіть якась інша людина може не помічати, а у моєму серці, в кожного із вас, можуть на якісь різні речі бути нарікання. І найперше, мені здається, що людина починає на щось нарікати, буде незадоволена, тому що вона живе своє життя, вона звикає до різних речей, ходить на роботу, їздить, наприклад, на машині на роботу, хтось на автобусі, хтось ходить пішком, гарна погода. І знаєте, ми починаємо нарікати, коли отакі різні блага, до яких ми привикли, вони пропадають, можливо, на короткий час, можливо, на довгий час. В деякій ситуації в людини може те, до чого вона привикла, зникнути назавжди. І ми можемо нарікати. Як я сказав, що тема, щоб бути задоволеним. І в Тимофія написано такі слова. Це ті речі, які ми завжди використовуємо, і те, що буденне. Написано, маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Здається, ми всі це маємо. Маємо кожен їжу, маємо кожен одяг. І як в той час було, що хтось мав дві сорочки, це вже рахувалася багата людина. Ми відкриваємо гардероб і не знаємо, що вибрати, знаєте? І навіть в такій ситуації ми можемо бути незадоволені і нарікати, аж, Хотів в червоній піти, а червона в стірці лежить. А як же ж я цю? Ні, цю не хочу надівати. Господи, ну що ж це таке? Знаєте, навіть в такій ситуації ми можемо нарікати. Можемо відкрити холодильник, а й хотів бананчик з'їсти, а бананчика немає, знаєте. І це, здається, дрібниця, але починаючи з такого малого, ми можемо і не помічати, як ми нарікаємо на щось більше, ми нарікаємо ще більше. І навіть ми можемо ставити якісь претензії для Господа. А чому ж в моєму житті цього немає? І прочитавши цей вірш, це 1 Тимофія, 6 розділ, 8 вірш, «Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені». Хочу сказати перше, за їжу. Щоб ми розуміли, така статистика організація ООН проводила, і 828 мільйонів людей, або 10% населення всього нашої планети, щовечора лягають спати голодними. І це більше на 46 мільйонів, ніж у попередньому році. Уже на 46 мільйонів людей ще більше. Я не знаю всіх причин, чому. Можливо, хтось ліниться йти працювати голодний. Можливо, в тій країні йде війна і люди в таких обставинах. Цього всього ми не знаємо. Але є статистика, що 10% нашого світу щовечора лягають спати голодними. І не факт, що коли вони просинаються, вони також мають цю їжу. Тому що якщо ввечері він ліг голодним, то, я думаю, сніданок також не все в нього прекрасно, як в нас, наприклад. Далі там написано за одяг, що будьте і цим задоволені, що ви маєте одяг. Також є така термін порог бідності. Я вам скажу, що ще більше людей по всьому світу живе за порогом бідності. Це 20%, це 1 мільярд 650 мільйонів осіб. Щоб зрозуміти, що таке порог бідності, це якщо ви кожного дня не можете витратити хоча б 50 гривень, то ви вже за порогом бідності. І 20% всього світу живуть за цим порогом. Вони не можуть в день потратити, якщо в долари, то 1,25 центів. 1 долар 25 центів. Вони не можуть цього.
Знаєте, і ми, коли приходимо в магазин, не раз буває таке, що можемо нарікати, що ай, того хліба, який я хотів, немає. Або ай, та кава, що ж немає сиропу до цієї кави, що ж це таке? Знаєте, ми привикаємо до цих благ і можемо не помічати, як коли якась дрібниця навіть пропадає з нашого життя, то ми починаємо нарікати. І це нарікання, воно найперше псує відносини з людьми, з Господом. Тому що ми починаємо в своє серце такі почуття негативні приносити. І знаєте, хочу навести приклад, як в нас робили кільцеву дорогу, знаєте, з самого початку закрили все. Думаю, Господи, це ж мені скільки їздить, ці пробки, це все, я починаю якраз нарікати, Господи, ну хай би поскоріше. Тут дощі пішли. Думаю, побистріше закончать, ні, дощі, дощі, зупинилися ці роботи, їдеш кожен день в ці пробки, думаєш, ну скільки можна. Але яка суть цього всього? Люди перекрили дорогу не просто так, вони не хочуть, щоб ви стояли в пробки, ні. Вони хочуть зробити це навпаки, для нашого блага, щоб ще була краща дорога. Закінчився ремонт, їдеш по цій прекрасній дорогі і думаєш, і я вже після цього думаю, чи я дякував Господа за те, що я тепер їжджу по такій прекрасній дорогі, а не по ямах, не по тих вибоїнах, не так, що трясло всю машину. І знаєте, я вловив себе на думки, що напевно ні. В той момент я не подякував, Господи, яка ж прекрасна тепер дорога. Я переїхав на ту сторону і їду і думаю, а це ж скоро й цю закриють, розумієте? Я ще їду, ще її не перекрили. І така думка, а ще ж скоро й цю дорогу перекриють, буде ж ремонт, я думаю. Тут зузили дві тільки полоси, тому що ще щось там якісь труби прокладають. А ті труби якраз, щоб в нас вода була. Знаєте, в таких дрібницях ми можемо нарікати і допускати в серці це розчарування. Навпаки, щоб подякувати Господу за те, що ми маємо в своєму житті, навіть від цих дрібних їжа, одяг, тому що це для когось це дрібні речі. Хочу сказати, що взяти нашу Україну. Зараз іде війна, і попри це все, така статистика в нашій Україні, що попри війну 30% українців позитивно оцінюють свій досвід життя в Україні. Ще 39% задовільно, невдоволені життя в нашій країні лише 31%. Практично 70% в нашій країні люди задоволені своїм життям. Це, да, слава Богу, це дуже великий відсоток. Слава Богу за те, що попри війну люди не втрачають цього духа, вони проживають в нашій країні. І я вірю, що багато з людей дякують Господу за те, що Він їх береже, охороняє.
Слава йому за це. У Євреїв в 13 розділі, 5 вірш написано такі слова. У поведінці будьте не грошолюбні, задоволені тим, що маєте. Бо він сказав, я тебе не покину і не відступлю від тебе. Господь, Він завжди є з нами. Він сказав, що Він ніколи нас не покине. Він не відступить від нас. Не просто не покине, а Він є поряд з нами. В кожній ситуації нашого життя, навіть тоді, коли ми думаємо, що все, в цій ситуації я не справлюся, я по вуха в цій проблемі, я не знаю, що мені робити, але Господь говорить, що я разом з тобою. Я не просто тебе не покину, я не відступлю, я буду поряд в цій проблемі, проходити разом з тобою. І щоб ти її пройшов, тобі просто не потрібно опускати руки, але триматися і йти за Господом, йти разом з Ним в ногу. Тому що проблема, коли ми йдемо не в ногу з Господом, коли ми хочемо піти своєю дорогою, коли наше серце приходять це розочарування, ця біль, ми думаємо, що Господь Він відвернувся, Він не біля нас, але Господь Він з нами. Знаєте, така ілюстрація, я думаю, багато бачили навіть і картинки ці, коли людина йшла в пустелі, і їй стало дуже тяжко. І така картина, що одні сліди йдуть. І вона думала, все-таки я сам дійшов, сам справився. Ні. Це там, як Ісус Христос, Він взяв її на руки і проніс через цю пустелю. Проніс через це випробування, через ці труднощі, коли б вона могла нарікати, що їй тяжко, можливо, в неї спрага, можливо, ще якісь тривоги в неї в житті, щось болить. Ні, Господь, Він її піднімає. Господь держить своєю рукою, слава йому за це. Найважливіше нам правильно оцінювати всю ситуацію, правильно не гарячкувати, але в молитві прийти до Господа, щоб Господь показав, а я вірю, що Господь показує. Коли ми звертаємось до Нього, коли ми приходимо до Нього в молитві, Господь завжди показує. Чи в слові ми зранку чули, як Ігор сказав, що Господь говорить до кожного серця. Він нікого не обминає, Господь приходить до кожного і говорить до кожного серця. І коли приходять ці труднощі, Господь знає вихід з них. Ми цього не знаємо, ми можемо навіть про це ще не подумати, але Господь уже приготував план для нас. І у Филип'ян Павло описує, Павло – це великий приклад для нас, як він переносив різні труднощі.
страждання. Він був і в в'язниці, про що ми навіть можемо не думати, скільки кораблекрушень в нього було, його били, з нього знущалися. І він пише такі слова в 4 розділі, 12-13 вірш. «Умію жити і в нестатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти нестаток. Усе можу в тому, хто мене зміцнює. В Ісусі Христі. Слава Богу за це. Він показує, що в Ісусі Христі Він має цю силу проходити ці труднощі. Коли тяжко, можливо, голод, знаєте, можливо, не все так прекрасно, як ми це уявляємо, як ми плануємо, якісь камні приходять, спотикання, про що ми навіть не думали, що так може бути в житті. Але разом з Ісусом Христом ми це зможемо пройти. На кінець я хочу ще сказати за ізраїльський народ, коли, щоб ви ще більше зрозуміли цю думку, вони були в рабстві, вони з них знущалися, били, їх багато в чому ограничували, щось можна їм було, щось не можна. І знаєте, тут настала минута, щоб Господь вивів їх, вони покинули це все, обіцяв їм землю для них, вони жили, як хотіли, разом з Господом, всі блага в них були, нічим не ограничені. Вони виходять і в пустелі вони починають роптати. Господи, ми там їли м'ясо, різні трави, в нас це було, зараз нам тяжко, ця тяжка дорога, в нас немає цієї їжі. І знаєте, як я згадував, що ми не завжди можемо повністю оцінити ці всі обставини, що нас чекає далі. Але Господь, Він пообіцяв ще тоді. Він не сказав, що ви будете просто блукати по пустині. Ні. Він пообіцяв, що Він їх виведе в землю, обіцяну для них. І в нашому житті бувають такі переживання, що Господь показує нам, але коли приходять труднощі, ми якось забуваємо. Воно якось просто як в очах, темніє, ти не розумієш, ти тільки сосредоточений на цих проблемах, на цьому, ти починаєш нарікати. Але Господь говорить, що не потрібно цього робити, потрібно йти за Ним, разом з Ним. І на кінець я хочу зачитати вірш, це Филип'ян також, 4 розділ, 6 вірш. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові».
Коли якраз приходять ці труднощі, то в молитві з подякою. Тому що Господь, Він якраз чекає, щоб ми прийшли до Нього з подякою, з проханням, те, що в нас є на серці, ми розказали Йому. Ми не таїли цього, не журилися десь, але з проханням, з молитвою ми приходили перед Господом, і Господь допоможе пройти це. Господь допоможе пройти, щоб ми не журилися, але були разом з Ним задоволені і вдячні для Нього. Тому давайте в цій молитві ми піднімемось, подякуємо Господа за те, що ми є на цьому місці, що ми можемо бути разом в єдності, прославимо Його ім'я і подякуємо за це. Слава тобі!